Наші вітання в ефірі проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко, і сьогодні ми будемо обговорювати екологічні питання. Адже велика війна, яку Росія розв'язала проти України, впливає не лише на інфраструктуру, нашу безпеку чи здоров'я, а й на екологічні питання. З нами вже на зв'язку колеги з Рівного. Вітаю, колеги.
Доброго дня, колеги!
На прикладі Черкас хотів би розказати, що в Кременчуцькому водосховищі в районі нашого обласного центру значно знизився рівень води. На це впливають не лише природні фактори. Війна, яку Росія веде проти України, також має на це вплив. Ворог регулярно б'є по гідротехнічних спорудах, гідроелектростанціях. Це небезпечно для рибних запасів, адже в місцях, де значно знизився рівень води, крига витискає кисень. Втім, критичну ситуацію назвати не можна, тому що нам допомагають також природні фактори. Відносно тепла зима і крига не закриває всю площу Кременчуцького водосховища. Також, незважаючи на війну, вдалося провести зарибнення. В воду випустили близько 20 тонн малька. Це в 6 разів менше, ніж у мирні роки, але фахівці запевняють, що цього достатньо для підтримки рибних запасів.
У Рівненській області задля збереження та відтворення водних біоресурсів у водоймах розробили відповідну програму на 23-25 роки. За цією програмою планується вселення цінних видів риб у водойми, збереження основних нерестових та зимувальних угідь риб, посилення охорони рибних запасів. До охорони хочуть долучити органи місцевого самоврядування, місцеві органи виконавчої влади, природоохоронні служби та громадськість. Боротимуться вони з браконьєрами, незаконною забудовою прибережних смуг та засміченням водойм. Окрім цього, планується проведення досліджень щодо якості рибопосадкового матеріалу та вирощеної товарної риби. Також хочуть створити громадські організації рибалок-любителів задля розвитку любительського і спортивного рибальства.
Також окремо хотів би торкнутися питання порушення рибного законодавства. У минулому році в Черкасах зафіксовано більше 2,5 тисяч таких правопорушень, до бюджету сплачено більше 6 мільйонів гривень. Втім, порушників стало в рази менше. На таку ситуацію впливає також самосвідомість наших громадян. Зараз порушникам потрібно боятися не лише рибного патруля. Не дозволять знищувати рибні запаси і рибалки-любителі. Ось така ситуація в Черкасах. А чи наповнюють бюджет порушники рибного законодавства у вашому місті?
Як і в інших областях, на Рівненщині рибних браконьєрів вистачає. За 22-й рік рибоохоронний патруль здійснив 48 рейдів, в результаті яких викрито 415 правопорушень. Штрафів стягнуто на суму більше як 30 тисяч гривень. Проте збитків нараховано більше як на півмільйона гривень. Сподіваємось, що програма збереження та відтворення водних біоресурсів у водоймах Рівненської області буде ефективною та результативною.
Ми провели в нашому телеграм-каналі опитування, поставили таке запитання: які заходи потрібні для збереження рибних ресурсів? І маємо такі відповіді. 19% вважають, що для цього потрібно збільшення суми штрафів. 33% вважають, що потрібно обмежувати вилов, як промисловий, так і любительський. І 48% вважають, що для цього потрібно регулярне зариблення. Ось такі результати.
Ми поцікавились у підписників нашого телеграм-каналу, які заходи потрібні для збереження рибних ресурсів. І маємо такі результати. 26% кажуть збільшення суми штрафів, 20% за обмеження вилову, 54% регулярне зариблення.
Колеги, дякуємо вам за розмову. Скоро побачимося.
На все добре і слава Україні!